Всім вам миру Божого. Знаєте, коли Бог створив землю, Він поставив райський сад. І там Він поставив два дерева. Одне дерево було дерево життя, друге дерево було дерево пізнання. І знаєте, дерево пізнання – це є істина, це є Слово Божє, це є Ісус Христос. І багато людей, вони зараз не йдуть до дерева життя, а йдуть до дерева пізнання. Там, де кожен може мати свою думку, там, де кожен хоче робити гріх. Але кожен говорить, що я від Бога. Але що говорить про це Біблія Іоанна, 8 глава, 47 вірш? Чому люди не хочуть слухати Слово Боже? Хто від Бога, той слухає Слово Боже. Ви тому не слухайте, що ви не від Бога. Амінь.